Погляньте, погляньте, яка благодать! Метелики з неба летять і летять. Ні, це не метелики, це білі сніжинки. Лягають на руки маленькі пушинки. Ми сьогодні з вами поговоримо про зиму. Знайдемо слова, які краще відображають її. Опишемо зимові явища і навчимося чомусь новому. А для початку розімнемо язичок. Повторюємо чистомовку. Ас, ас, ас. Йди скоріше, зимо, до нас. Са, са, са. Навкруги така краса. Ас, ас, ас. Падає сніжок на нас. Си, си, си. Заморозили носи. Ма, ма, ма. Ой, весела вже зима. Погляньте, погляньте, яка благодать! Метелики з неба летять і летять. Ні, це не метелики, це білі сніжинки. Лягають на руки маленькі пушинки. Ми сьогодні з вами поговоримо про зиму. Зима люта, білосніжна, іскриста, м'яка. Якщо багато снігу, то вона сніжна. Якщо холодно, то вона, вірно, морозна. Зима люта, білосніжна, іскриста, м'яка. Якщо багато снігу, то вона сніжна. Якщо холодно, то вона, вірно, морозна. То зима яка? Вірно. А як поєднати слово чарівник із зимою?
Так, можна сказати, що зима, коли трапляється багато див, чарівна. Молодці! А зараз розглянемо малюнок і опишіть його. Як розважаються зимою дорослі і діти. Подивіться уважно на правий верхній кут малюнку. Розкажіть, що і кого ви там бачите. На лівий верхній, на правий нижній, лівий нижній і на центр малюнку. Поставте заняття на паузу і опишіть все, що ви побачили на ньому. І останнє завдання, майже таке, як попереднє. Розгляньте і назвіть слова дії, які роблять діти. На прикладі речення «Хлопчик ліпить сніговика». Хлопчик що робить? Ліпить. Або іще приклад. Дівчинка їде на санах. Дівчинка що робить? Їде. Поговоримо про зиму, і хто зна, може, після наших розмов вона таки завітає вже остаточно, порадує нас білим пухнастим снігом і яскравим морозцем.